Простепарувала я молочко і в мене є обрат. В принципі, можна віддати відразу на відгодівлю е, господарству, але мені потрібен кисломолочний сир, знежирений. Тому я ставлю його скисати. А для більш доброго результату буду використовувати закваску. Розумію, що зараз кожен з вас може сказати, що обрат може скиснути і без додавання закваски, так може. За багато років досвіду були й такі в мене випадки, коли ставила і без закваски. Але без закваски це, по-перше, відбувається довше. А по-друге, коли в хаті не так спекотно, наприклад, це взагалі може бути нестабільний такий згусток, да? тому я використовую закваску. Просто ось отак: так як і для сиру, всипаю закваску в одну ємність. І так само в другу ємність. Стосовно яка закваска і які пропорції, пробувала по-різному. Раніше навіть у відео казала дозування 0,4 на 1 літру. Зараз перейшла на геть інші пропорції. Я беру так само, як і для гарного стабільного кефіру. Та, в принципі, так, як і для йогурту. Пропорції 0,1 на літру обрата. З такими пропорціями процес відбувається набагато швидше. В кефірі, а відповідно, і в кисломолочному сирі немає ніякого неприємного. Запаху, смаку, після смаку, як це зачасту буває з козиного молока, коли скисання відбувається природним шляхом. І це пришвидшує сам процес. Тобто, якщо поставити без закваски, це потрібно ждати, можливо, й добу, а можливо, й довше. В залежності від навколишньої температури, від залежності, закутаєте ви чи ні, я нічого не кутаю, нічого не накриваю, не утеплюю. В хаті зараз прохолодно. Так як все ж таки березень місяць, на дворі. Все, заквасочку розмішала. З молочком. Накриваю кришечками і залишаю. Стосовно того, яку я закваску використовую. Закваску можна використовувати, в принципі, будь-яку термомезофільну або мезофільну. Я користуюся універсальною NGL. Ще раз повторюсь вам, ось у мене навіть написані пропорції. Можете зробити скріншот, можете поставити на паузу і виписати собі. Для сиру закваска береться в пропорціях 0,2 на 1 літру молока. Я беру. Ось ці пропорції, що я раніше казала, бачите, так, 0,4. Ось творог 01, кефір 0. ,1. Сметана також 0,1 грама все, накриваю кришечками і залишаю. У мене зараз на годиннику 13 година, 15 хвилин, грубо кажучи. Ще раз скажу: якщо вам не подобається такий варіант, вас ніхто не змушує. І ви можете так не робити. Можете взагалі поставити, і нехай скисає природнім шляхом. Але мені до вподоби більше такий варіант. Згусток більш щільний. За часом це відбувається набагато швидше, немає ніяких неприємних смаку після смаку і так далі. Як зачасту це буває, повторюся, з козинним молоком. І працювати потім з самим нашим, скажімо так, кефіром у майбутньому кисломолочним сиром набагато легше, аніж воно стоїть, скисає природнім шляхом. На ранок я встала в першу чергу до каструльок. Це вже вона почала відігріватись. А так ложечку так поклала, а в ложечку набирається сироватка. Все значить, час уже відтоплювати. Я не ставлю на водяну баню. Я ставлю прямо на розсікатель. Не знаю, як він буде українською. Розсікатель на конфорку і на нього каструлю. Все. Далі нарізаю ось. На такі шматочки, але нарізаю не одразу. Поставила на розсікатель і десь хвилин 10-15 не торкаюся. Для чого? Для того, щоб ось цей згусток більш ущільнився. А тепер вже от я нарізала, для того, щоб сироватка проходила. Поміж оцих ось кусочків, да, і прогрівання відбувалося рівномірно. Прогріваю я свій, можна сказати так, кисляк до 52 градусів. Для коров'ячого молока достатньо і 40. Для козячого молока 40 це дуже замало. 50-52. У мене бували випадки, навіть грілося до 55 перегрівала, і він не був геть сухий там чи ще щось. Тобто в середньому я грію до 52 градусів. Можна поставити каструля в каструлю, якщо у вас є така можливість, і відігрівати на водяній бані. А можна і прямо на розсікателі. Все. Тепер тільки чекати. Через деякий час необхідно легенько ось так пошевелити шумовочкою, без фанатизму. Але щоб сироватка розподілялася рівномірно. І відтоплювався сир також рівномірно, бо в противному випадку середина буде не прогріта, а пахне він вже смачно. Прогрілося мій майбутній сир навіть до 53. І все знімаю з пліти. Ось такий він тут є, не розсипається у дріб'язок. Знаєте, як буває в пиль розсипається в труху. І тепер потрібно залишити. Ось отак, просто на кухні вихолоняти до кімнатної температури. Тобто, зараз його відсіжувати не можна. Потрібно, щоб вихолонув десь хоча б до 25 градусів, а потім тільки можна відсіжувати ну, в принципі, і все. Залишилось дочекати, поки вихолоне. Відсідити, дати, стекти, і наш кисломолочний сир готовий. А я тим часом на це ж саме місце поставила більшу ємність. Ось отак воно виглядає, бачите? Тобто добре скише молоко. Зверху тоненький слой сироваточки. Зараз я його поріжу. Так само поставила на розсікатель і так само буду відігрівати.